Доброго ранку, мої хороші. Сьогодні я вийшла на галявинку з фіалочками. Так само ранок. Люблю ходити зранку, з самого зарядитися цим гарним ароматом лісу, свіжістю, коли він ще тільки-тільки прокинувся. І ось пропоную вам переглянути, які фіалочки. Фіолетові, ранні. Це фіалочки, з яких можна робити напій фіалочний, з тонким ароматом фіалки, з присмаком фіалки. П'єш і насолоджуєшся. Прийду додому, покажу обов'язково. Але хочу показати тому, що є тут секрет. Хочу, щоб ви його побачили. Ось прийшла я додому, перебрала, перемила фіалочки свої. Бачите, які вони свіженькі, гарненькі. Стеб... Стебла я не брала. Ось, переміряла собі, скільки мені фіалочок потрібно. Це я додаю по чайній ложечці цукру. Ось, роблю дві чашечки. Накладаю однакову кількість квіточок у дві піалочки. Я вже собі тофу приготувала, вже переснідаю з лісу. Заодно. Заливаю крутим окропом. Зараз накрию кришечкою, воно відстоїться, настоїться, і ви дещо в мене побачите. Ось так я зроблю. Так. Квіточки мені прийдеться відкласти. Я ложечкою їх згребу. І ось, подивіться, ось тут і є мій секрет, що я вам обіцяла. Одна піалочка з блакитною водичкою, а друга рожева. Ось у рожеву я додала трішечки лимонного соку. І ось такий чудовий напій з кислинкою, з ароматом фіалки у мене вийшов. Ось і будемо куштувати. Один з кислинкою, другий без кислинки. Хто як любить. Ось вам і сніданок.